Друзі, мої вітання. Кажу всім доброго дня. п'ятнадцята на годиннику. Новини на п'ятому каналі про все найважливіше прямо зараз. Отже, будь-який діалог із Москвою буде повністю прозорим для України та європейців. Про це заявили в Єлисейському палаці. У Франції підтвердили можливість розмови між Еммануелем Макроном і Путіним. Повідомили, що Кремль публічно заявив про готовність до діалогу і найближчими днями Париж визначиться з подальшими кроками. Французька сторона наголосила, що будь-які контакти з Москвою відбуватимуться у повній координації з Володимиром Зеленським та європейськими партнерами. Мета таких розмов – досягнення міцного і тривалого миру для України. У Єлисейському палаці зазначили, що повномасштабне вторгнення Росії та позиція Путіна фактично заморозили діалог на кілька років. Водночас у Парижі вважають, що на тлі можливих переговорів про припинення вогню спілкування з Кремлем знову набуває сенсу. Це був вибір Путіна. Саме у Кремлі визначили, з ким говоритимуть від імені Дональда Трампа. Переговірником тоді став Стів Віткофф. Про це пише видання Wall Street Journal. Мільярдер і давній партнер Трампа по гольфу несподівано став ключовою фігурою у контактах між США та Кремлем. Як пише медіа, його роль зросла не через довіру Білого дому, а через прям. Спочатку переговірником з питань Росії та України був призначений генерал Кіт Келлог. Але, як стверджує видання, Москва втрутилася в процес. Його роль звели до другорядної через відкрито проукраїнську позицію. Російська сторона, за даними видання, проаналізувала психологічні профілі оточення Трампа. Віткоффа визнали зручнішим і менш конфліктним співрозмовником. У Москві також розраховували відсунути професійних дипломатів і вести діалог напряму з американськими мільярдерами. Падіння України стало б катастрофою для Угорщини. Про це заявив прем'єр-міністр Віктор Орбан. За його словами, стабільність у сусідній країні є критично важливою для Будапешта. Лише мир може зміцнити країну, наголосив глава угорського уряду.
Összeomlása az nagy.
Крах України був би великою проблемою для Угорщини. Тобто Угорщина не лише не зацікавлена в занепаді України. Ми маємо зробити багато, щоб цього не допустити. Це добре розуміє і сільська людина, і спекулянт на ринку нерухомості. Вартість твоєї ділянки визначається не лише тим, яка вона сама, а й тим, який у тебе сусід, у якому він стані і хто там живе. Це має значення. Назву вам дві цифри. сорок чотири відсотки усієї електроенергії України надходить з Угорщини. Без цього система вже зруйнувалася б. п'ятдесят вісім відсотків газопостачання України також іде з Угорщини. Додам у дужках, ми імпортуємо російський газ і частину його передаємо українцям. Світ трохи складніший, ніж здається з Росії. Отже, нам потрібна стабільна Україна. Ми надаємо допомогу, хоча боляче усвідомлювати, що частину цієї допомоги крадуть. Війна не зміцнює Україну, вона її руйнує. Україну може зміцнити лише мир.
Понад п'ятдесят мирних жителів прикордонного Грабовського на Сумщині примусово вивезли російські війська. Це сталося після того, як окупанти зайшли до населеного пункту. У прикордонні Сумщини, попри небезпеку, досі залишаються люди. У регіоні організовують евакуацію та надають допомогу тим, хто залишився на лінії фронту. Проте виїздити погоджуються не всі. Анастасія Іванова продовжить.
Грабовське в Рясне вийшли росіяни.
У прикордонному районі Сумщини російські підрозділи захопили мирних жителів. Такою новиною зранку ошелешили медіа. Згодом інформацію підтвердили у Збройних силах. Кажуть, поблизу села Грабовське на Сумщині ворог перетнув державний кордон. Внаслідок стрімкого наступу супротивника підрозділи сил оборони відійшли з кількох позицій.
Після захоплення росіянами населеного пункту понад п'ятдесят цивільних громадян України були примусово вивезені на територію Російської Федерації. Переважно це чоловіки і жінки старшого віку.
Вчора ввечері вночі зайшли підрозділи російської тридцять шостої бригади і намагалися створити зону інфільтрації до кілометру саме в районі цього села. Зайшли в тому числі в саме село і вивезли звідти до п'ятдесяти осіб, здебільшого чоловіків, цивільного населення. Це були люди, що відмовилися від евакуації свого часу. Вночі там тривали бойові дії, і зараз вони тривають, зараз тривають заходи по витісненню росіян звідти. Там не виглядає на спробу створити якийсь локальний прорив. Станом на зараз там не, не схоже на те, що вони там намагаються намалювати якусь велику операцію.
За інформацією Кордонмедіа, вивезених мешканців окупанти доправили у невідомому напрямку. Серед них люди, які раніше не погодились на евакуацію. У Сумській обласній військовій адміністрації наголошують, можливість виїхати з прикордонних громад досі залишається, зокрема й для маломобільних мешканців.
На прикордонню і в Краснопільській громаді ще залишаються люди. Це ті люди, які в свій час відмовилися письмово від евакуації. Вони зараз там проживають, у них ще є можливість евакуюватися, виїхати самим до родичів, за допомогою родичів. Всіх, всім маломобільним категоріям населення ми пропонуємо свої послуги. Це і Червоний Хрест, Білі Янголи, інші громадські організації, які займаються цими питаннями.
Зе Се У розцінюють примусову депортацію цивільних як порушення Женевської конвенції. Експерти застерігають, що такі дії окупантів створюють загрозу безпеці мирного населення та можуть повторюватися в інших громадах.
На жаль, міжнародна кон'юнктура зараз така виглядає, що Путіну треба все спускати, і його злочинцям це спуск... ну, все пробачати. Це робити не, в жодному випадку не можна, тому що сьогодні вони Заскочили на територію України, захопили людей наших, заручників фактично, відвезли їх кудись до Московії. Завтра в одному, сьогодні в одному місці, завтра, якщо це зійде з рук, це може відбутися на широкому, широкій смузі.
Що вони будуть використовувати наш, наших же громадян в якості обмінного фонду. І викрадення громадян в такому плані буде з їх сторони цілком виправдовувати всі засоби. І я, ми ще побачимо, як це буде неодноразово повторюватися в майбутньому. Безумовно, що другим фактором це є пропагандистські історії всередині Російської Федерації або за кордоном. Безумовно, що спробують когось з цих громадян спокусити якоюсь великою історією, щоб вони виступили по телебаченню і сказали, як вони чекають приход руського міра. Будемо сподіватися, що ніхто з наших громадян на це не спокуситься. Однак ворог буде використовувати всі ці засоби, всі ці інструменти, і на це в них виділяється дуже великий бюджет.
На черговий воєнний злочин кремлівських військ відреагував уповноважений Верховної Ради з прав людини. Дмитро Лубінець закликав міжнародну спільноту відреагувати на незаконні депортації.
Такі дії є грубим порушенням міжнародного гуманітарного права. Це порушення законів і звичаїв війни, незаконне позбавлення волі та примусова депортація цивільного населення. Закликаю міжнародну спільноту дати належну правову оцінку діям Р Ф та використати всі наявні механізми впливу для припинення незаконних депортацій цивільного населення України. І звертаюся до наших громадян. Залишатися в зоні бойових дій небезпечно. Евакуація – це шанс зберегти себе і своїх близьких.
За даними Сумської О В А, попри небезпеку, свої домівки відмовились покидати майже шість тисяч людей. Серед них і родини з дітьми. Анастасія Іванова, П'ятий канал.
Партизани руху АТЕШ паралізували ключовий залізничний вузол постачання Р Ф поблизу Ростова-на-Дону. Там підпалили релейні шафи. Це порушило роботу головного логістичного хаба, через який забезпечують ворожі війська на південних напрямках. Окупанти перевозили техніку, боєприпаси та особовий склад. Після диверсії військові вантажі затримуються. На фронт після шістдесяти. Степові вовки – це добровольчий підрозділ бійців старшого віку, які ремонтують старі ракети і б'ють по позиціях ворога. Їхній командир на позивний «Дід» воював із росіянами ще десять років тому під час вторгнення на схід України та до Криму. Через вік він не міг піти на бойову посаду, тож створив власний добровольчий підрозділ. Як степові вовки дають бій віку і ворогу у сюжеті наших колег Deutsche Welle.
Ці чоловіки могли б заслужено відпочивати. Їм більше шістдесяти років, це вже не мобілізаційний вік. Але ці добровольці рішуче налаштовані зробити свій внесок у захист України.
Що моє бажання воювати не востребовано абсолютно. Когось ловлять, тянуть, він сопротивляється, потім тікає.
Тяжке, мы, естественно, расстроены. Вот, но духу мы стоим на том, что будем сопротивляться до останнього. Захищати. Да, захищать до останнього. Я думаю, мы их одолеем.
Це їхній командир на позивний «Дід». Він воював із росіянами десять років тому, коли вони вперше вдерлися на схід України та в Крим.
Я пішов в травні чотирнадцятого року, повернувся, ну, після поранення, а, ну, якби мені пощастило. <laughs> І бачите, у мене дві ноги, а хотіли обидві. Ну, мені пощастило, я потрапив в Естонію. І там, ну, дуже багато операцій.
Дід був економістом, а потім виноробом. Але його виноградник менш ніж за п'ятдесят кілометрів звідси зараз окупований росіянами, а дім зруйнований. Через вік дід не міг піти служити на бойову посаду, тож він створив добровольчий підрозділ «Степові вовки». Багато хто має військовий досвід, дехто ні. Вони збирають нерозірвані снаряди з поля бою та ремонтують їх. Завдання настільки небезпечне, що регулярним військовим робити це заборонено.
Ну, іноді нам навпаки сапери кажуть, що там є, знаючи, що ми забираємо, переробляємо, у них наказ, наприклад, знищить. То ми їдемо, забираємо і от, оце привезли до нас наші колеги.
Вони лагодять знайдене і запускають по російських військових.
То в ній нема контакту, не, щось не спрацювало, що ми не знаємо. І витягуємо цей от запальник, да, скажімо так. Причина: або це електрична частина не спрацювала, ну нема контакту.
Це ризикована робота. Один неправильний рух і все може вибухнути. Роботи вистачає. Дніпро, один із фахівців підрозділу, каже, приблизно один з двадцяти боєприпасів не спрацьовує після запуску.
Відчуваєш те, що ну, якби виконав свою роботу, ну, якесь задоволення, ну, те, що ти робиш, і що ця справа, ну, нужна, що це потрібно. Ну, тому що ми ж повинні, ну, якби, допомагати своєму війську.
Вважається, що війна – справа молодих. Тут потрібні витривалість і гарна фізична форма. Час працювати. Військові, з якими співпрацюють «Степові вовки», щойно надіслали координати сьогоднішньої цілі. Останні приготування. За традицією, колишній полковник Анатолій підписує ракети.
Кремень за Кременчуг.
Це його рідне місто.
Ми прямуємо з дідом та його командою на позицію десь на півдні Запорізької області, де вони збираються запустити снаряди.
We are now away with Dean's crew to their position where they're gonna fire their rockets uh, somewhere south of Zaporizhzhia. It's quite a risky mission because they have to be very quick, fire the rockets and remove themselves from the scene because the Russians strike back.
Це досить ризикована місія, треба працювати дуже швидко, відстрілятися і забиратися геть, адже росіяни миттєво можуть ударити у відповідь. Позиція менш ніж за п'ятнадцять кілометрів від російських військових. Завдання Дніпра зараз – визначити ціль і навести міні-град у правильному напрямку. Дрони тут постійна загроза, тож Ікар тримає рушницю на поготові.
Стріляємо з однієї труби чотирьох. Заряджаємо тільки середнім.
Дід каже, що сьогоднішня ціль – російський підрозділ дронів на оптоволокні.
Е, Ну, скупчення цих F P V дронів, що на волокні, їх не достають. Нашим хлопцям на логістику портять, якби.
Поруч на полі працює фермер. Війна стала нормою для тих, хто живе так близько до фронту.
П'ять, чотири, три, два, один, ноль.
Виймаємо.
Вони отримують наказ перейти на іншу позицію ближче до фронту і стріляти знову. Тепер вони мають рухатися якнайшвидше. Після двох пострілів росіяни можуть засікти їх і вдарити будь-якої миті.
Влучили, остання ракета влучила, і той, хто нас коригує, каже, достатньо, влучили сто відсотків.
Повернувшись на базу, вони намагаються з'ясувати, чому одна ракета застрягла в трубі. Сергій, який приєднався до підрозділу торік, каже, що вдячний бути серед однодумців, які хочуть змінити ситуацію. Він приєднався до вовків після того, як його син загинув у Бахмуті.
Я б хотів би підписати ракету, на, щоб на ворога вона полетіла, і навести її, і нажати кнопку.
Щоб ви написали на
Ім'я свого сина. Тобто за нього.
Росіяни запустили по Україні майже сотню ударних безпілотників. Про це повідомляють повітряні сили. Ворожі дрони летіли з Міллерова, Курська, Приморсько-Ахтарська та тимчасово окупованого українського Криму. Сили оборони перетворили на брухт сімдесят п'ять безпілотників різних типів на півночі, півдні, заході і сході країни. Зафіксовані влучання у восьми місцях, ще в одному впали уламки.
Двоє людей загинули, ще двоє поранені через обстріли Харківської області. Минулої доби під ворожим прицілом опинилися шість населених пунктів регіону. Загарбники били з авіації та запускали безпілотники. Під вогнем були, зокрема, Ізюм, Великий Бурлук та Приморське. Пошкоджені приватні і багатоквартирні будинки, палац культури, база відпочинку та автомобілі. Одна людина загинула, четверо поранені на Донеччині. Як повідомила Національна поліція, росіяни гатили по Дружківці та Костянтинівці. Палав житловий будинок, п'ятиповерхівка та складська будівля. Крім того, протягом доби під вогнем опинилися Краматорськ, Миколаївка, Олександрівка, Вірівка, Сидорове та Стародубівка. Ворог пошкодив вісімнадцять цивільних об'єктів. Понад півтисячі ударів завдав ворог по Запорізькій області минулої доби. Одна людина загинула, ще четверо поранені. Як повідомили в обласній військовій адміністрації, під вогнем опинилися Запорізький та Пологівський райони. Загарбники били з авіації, артилерії та реактивних систем залпового вогню. Крім того, запустили майже три сотні безпілотників різних типів, пошкоджені житлові будинки, автомобілі та об'єкти інфраструктури. Загалом минулої доби росіяни атакували двадцять чотири населених пункти області. Понад три роки родина Кулиничів виходила на мітинги і чекала батька, який потрапив до ворожого полону у Маріуполі. Цього літа захисник повернувся з російської неволі. Син чоловіка Антон, який захищав Україну з вісімнадцяти років, зазнав поранення на фронті. І лише нещодавно родина об'єдналася після чотирьох років розлуки. Зворушливу історію сім'ї Яна Лимаренко розповість.
Із цього прапора родина Кулінічів починала кожен ранок неділі. Саме з ним вони виходили на мітинги рідних, зниклих безвісти та військовополонених. На прапорі морпіх Руслан Кулініч. Він потрапив у полон у квітні дві тисячі двадцять другого року.
Якось мені зателефонувала мама і сказала, що вона надрукує прапор, на якому буде зображений батько. Кажу, висилай його мені, я буду на кожній акції. Кажу, мама завжди жартувала, що він як невеста катається на капоті мого авто.
Його знову розгорнули, але лише для фото. Адже поруч стоїть сам пан Руслан. Він повернувся додому цього літа, у червні. І тепер приходить на мітинги, щоб підтримати родини тих, хто досі чекає.
Я по можливості приходжу, коли є, є можливість, а по, потрібно приходити по одній причині. Наш голос – це голос тих хлопців, яких немає з нами.
Руслан уклав контракт із тридцять п'ятою бригадою морської піхоти дві тисячі двадцятого року. Згодом новий контракт із тридцять шостою, адже жив у Миколаєві. Повномасштабну війну зустрів на позиціях біля Широкиного, а далі був захист Маріуполя. З підрозділом тримали оборону на комбінаті Ілліча і намагалися вирватися з оточення.
Медикаментів як таких не було, харчування не було, ну, виживали як, як, як могли. Що, в основному не було коли ні відпочивати, не цей, тому що постійні бойові зіткнення з ворогом. Міста не було. Основне місто було стерте з, з лиця землі, тобто там були одні, одні каркаси домів і руїни.
Після того, як захисник потрапив у полон, був у декількох ворожих колоніях. Зрештою, його утримували в неволі на Луганщині.
Ну, ви ж розумієте, що ми попали до сепаратистів, колишні громадяни України, які отримали красну бумажку з, з горобцем, з горобцем, і вони дуже мечтали про цю Росію. І ну, вони постійно казали, що ми України немає, ми недолюди. На допросах струм різні були. Що вони питались узнати, ніхто не знає.
А поки Руслан виживав у полоні, його син Артем ухвалив рішення про службу у Збройних силах. Хлопець пригадує, коли розпочалося повномасштабне вторгнення, йому було лише вісімнадцять. Батько подзвонив і наказав забирати рідних і виїздити. Але Артем не послухав, пішов до Т Ц К. Там був батьків друг і відправив хлопця додому. Тож Артем почав волонтерити. А після того, як батько потрапив у полон, зв'язався з командуванням бригади і пішов на війну.
Щоб коли батька звільнять, йому були, було куди повернутися. Да. Це е, моя кохана наречена, да, е, щоб вона була в безпеці, щоб е, моя мама, моя сестра були в безпеці. Ну, щоб всі мої рідні, хто, кого я знаю, були в безпеці. Я пішов туди е, не з ціллю там пожертвувати своїм життям, да, а з ціллю якомога більше життів ворога е, і е, вберегти їх спокій тут.
Близько року Артем штурмував із побратимами ворожі позиції, зазнав поранення, але останнє, найтяжче, змусило його закінчити службу.
В кінці серпня було звільнено е, населений пункт Андріївка, на якому якраз на останньому рубежі оборони якраз е, підходу до цього населеного пункту я отримав своє е, поранення від еф пі ві-дрона, який залетів мені прямо, ну, виходить, на рівні обличчя, отримавши е, дуже сильну акубаротравму, е, плюс вогнепо-, ну, проникаючі поранення, яке заділо мені око.
Так у двадцять років Артем отримав другу групу інвалідності і залишив військо. Увесь цей час Артема чекала його дівчина Юліана. Каже, кожен день очікування був випробуванням.
Тоді мені сказали, що він триста. І я така, ну для мене це був шок. Ну я дуже переживала і Ну, для мене було дуже тяжко це зрозуміти. От, але коли я вже з ним вийшла на зв'язок, побачила його, мені вже полегчало. Я говорю, я тебе вже жду тут вдома в Черкасах, бо я вже не можу з цими триста, з цими лікарнями, але ж ну, такий він, він знав, чого він хотів.
Руслана визволили під час обміну у червні цього року. У полоні він був три роки, два місяці і вісім днів. Втратив тридцять кілограмів ваги. Тепер уся родина нарешті разом. Пан Руслан лікується і хоче повертатися на службу. А ще планують довгоочікувану подію в їхній родині – одруження Артема та Юліани. Кажуть, було не до свята, поки батько був у полоні.
Мрію про перемогу, мрію про те, що як можна скоріше станемо дідусем і бабусею, тому що діти вже дорослі. Віримо, що відбудеться чудо і країна все-таки переможе.
Яна Лимаренко, Денис Кононенко, Черкаси, п'ятий канал.
Без світла залишилося сто тридцять тисяч домівок у Сан-Франциско. Там сталося масштабне відключення електроенергії, повідомила комунальна компанія. Причин не назвали. Темрява накрила північ міста. Влада заявила про серйозні перебої в русі транспорту. Частину станцій метро закрила, а деякі автобусні маршрути пропускали зупинки. Поліція закликала водіїв бути обережними та за можливості не сідати за кермо. Згодом у компанії повідомили, що мережу стабілізували. Ніколи не відмовляйтеся від своїх мрій, сказала Міхаела Бентгаус після повернення на землю. Компанія Blue Origin здійснила історичний суборбітальний політ у західному Техасі. Уперше в історії в космос підняли людину, яка пересувається на кріслі колісному. Нею стала німецька інженерка Міхаела Бентхаус. Ракета стартувала вранці двадцятого грудня, капсула перетнула лінію Кармана, тобто умовну межу космосу. Екіпаж провів кілька хвилин у стані невагомості. Повернення відбулося за допомогою парашутів. Посадка минула штатно та успішно. Після приземлення рятувальники підготували спеціальний доступ для крісла колісного. Бентхаус подякувала команді та заявила, що немає причин відмовлятися від мрії.
They're gonna lift Mihi down into the wheelchair, and she has complete.